Обман такий, що не повернуть. І на майбутнє ось виходить, хтось нападає на, якщо ви підприємці, от клієнти, там, покупці, якісь люди, да, от замовники вам ставлять, а розсорку таку ставлять, отворот, остуду, щоб до вас не приходили ваші люди. Ну, не замовляли у вас нічого. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Так, блок. А вони до вас мали йти. У вас мав бути дуже сильний попит. Ви дуже хорошо, ви як риба у воді. У вас мало все бути гаразд в цьому вашій роботі. Це нападіння навмисно ставиться, заперечую весь негатив. Убираю, повертаю. Ще й башню. І є люди, які, може, в інтернеті мають магазин, так, якісь от робота і в інтернеті, то тут теж вам поставили так, щоб оморочки такі у людей, щоб до вас не зверталися, не знаходили, може блок стояти саме в інтернет, щоб блокіровка, магія стоїть. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на клієнтів, на замовників, на покупців. Знімаю всі блоки з ваших аккаунтів, ваших магазинів в інтернеті. Активується, працює ваша робота. Знята повністю вся програма розсорки, студи, отвороту, негативу. Убрані всі програми негативні, перекриваю. Переклади, скиди, обміни і подміни. Знімається скид бідності, скид боргів, знімається, повертається назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклад на них самих. Більше лиха зробити не зможуть. Буде так і так є. Всі ваші гроші, фінанси, все, що стягували, забирали, повертаю вам назад. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя, заважати не зможе. Буде так і так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю.